Рада почала розглядати основний документ про посилення мобілізації в другому читанні. Практично в останній момент з документа виключили питання демобілізації. Таким було прохання головкома Сирського і міністра оборони Умєрова. Демобілізацію хочуть детальніше опрацювати і винести на окреме голосування. Водночас відомо, що мають зберегти заборону на водіння автомобілем для ухилянтів. Це вирішуватиме суд за поданням Т Ц К. Депортації військовозобов'язаних за кордоном не буде, але вони будуть змушені привести до ладу свої дані протягом двох місяців з дня набуття чинності закону, розповідає Христина Гавриш.
Майже чотири місяці тривали баталії довкола законопроєкта про мобілізацію. Його відкликали і заново реєстрували, засипали тисячами правок. І ось нарешті він на фінішній прямій. Комітет з питань нацбезпеки остаточно затвердив законопроєкт до другого читання вчора близько десятої години вечора. До останнього узгоджували основну норму про демобілізацію військовослужбовців. Її пропонували дозволити через тридцять шість місяців служби. Однак депутати хотіли уточнити, скільки саме із цих тридцяти шести місяців військовий має бути на передовій. Та врешті рішення стало несподіванкою. Демобілізацію законопроєкту взагалі виключили. Виключити демобілізацію попросив нібито головнокомандувач Олександр Сирський. Українська правда навіть оприлюднила відповідний документ. Зникли із законопроєкту і деякі мотиваційні норми, які вже були узгоджені комітетом. Зокрема, доплата бійцям на нулі. Їм мала нараховувати додаткові сімдесят тисяч гривень до тих ста тисяч, які вони отримують нині.
З урахуванням того, що казав президент, що потрібно піднімати до двохсот тисяч, і, відповідно, це також могло би бути мотиваційним чинником для того, щоб військовозобов'язані йшли, а не лякалися мобілізації. Аргументація щодо відхилення цих норм полягала в тому, що Мінфін не обрахував, скільки буде потрібно видатків.
Водночас в законопроєкті з'явилась норма про винагороду за знищену чи захоплену ворожу техніку. Бійці можуть отримати від одинадцяти тисяч гривень до майже дев'ятисот. Запровадити подібні заохочення запропонував профільний комітет.
Дивіться, якщо ти вразив танк, ти можеш отримати десять тисяч доларів. Танк коштує від півтора мільйона до трьох мільйонів доларів. Це мотивує так, коли людина може вразити танк. Що таке танк, ми розуміємо? Я не знаю, і купити собі житло.
Також бійцям за знищену техніку дадуть додатково п'ятнадцять днів відпустки. Ті, хто піде служити за контрактом, отримають сертифікат на купівлю автомобіля на сто п'ятдесят тисяч гривень, а також право на компенсацію половини суми від першого внеску за іпотекою. Та деякі військовослужбовці у соцмережах вже висловили своє обурення.
Виключення норми про демобілізацію – лютий крінж. Все військо чекало і мовчало, набираючись терпіння. Скільки я років маю перебувати на цій межі, яке і життя важко назвати. Краще відсиджу, походу все одно скоріше вийду.
До дембеля осталось двадцять вісім років. Спасибо, пожалуйста.
Санкції щодо ухилянтів теж трохи відредагували. Найсуворіша – позбавлення прав на керування автомобілем. Рішення ухвалюватиме суд за поданням Т Ц К. Не заборонятимуть водити людям, які заробляють на життя цим, і тим, хто має інвалідність або утримує людей з інвалідністю першої чи другої групи.
Буде виконавча служба, яка буде вносити відповідні дані, відповідні реєстри. Далі е, спеціальні будуть системи, ці рубеж, які існують, які будуть враховувати, яка у вас автомобіль, що ймовірно, що це ви за кермом, а не передали право керування комусь.
Військовозобов'язані за кордоном зможуть отримувати консульську послугу чи виготовити паспорт, лише ставши на облік. Хоча раніше комітет заявляв, що цю норму відхилять.
Якщо ми зараз створимо такі е, жорсткі якісь механізми, то ми просто від, відштовхнемо тих людей, які перебувають за кордоном, і вони після війни е, планують повернутися.
Реєстрація у електронному кабінеті військовозобов'язаного буде добровільною. Оновити облікові дані чоловіки зможуть також у Т Ц К та ЦНАПі. І це треба буде зробити упродовж шістдесяти днів. Документи треба буде носити з собою. На вулиці їх може перевірити працівник Т Ц К. Зараз він може робити це лише у супроводі поліцейських. Він має представитись і вести фото та відеозйомку. Порівняльну таблицю законопроєкту депутати побачили лише сьогодні, і там тисяча шістсот сторінок. Із запропонованих понад чотирьох тисяч правок комітет врахував лише тридцять одну. Та у сесійній залі розглядати можуть усі.
Сьогодні будуть розглядатися ті, які не врахував комітет під час свого рішення або підготовки рішення до другого читання. З того, що є в кулуарах, скоріш за все, будуть готові завтра голосувати цей законопроект.
Депутати вже почали розгляд законопроєкту, але проголосували і за те, щоб у парламенті виступило військове керівництво, зокрема головнокомандувач Олександр Сирський. Тим часом у першому читанні підтримали ще два мобілізаційні законопроєкти про підвищення штрафів ухилянтам та мобілізацію ув'язнених. Христина Гавриш, Факти I C T V, Єдині новини.
Верховна Рада сьогодні розпочала розгляд законопроєкту про мобілізацію. Однак фінального рішення сьогодні навряд чи варто очікувати. Депутати розглядатимуть відхилені правки, а їх понад чотири тисячі. І про цей законопроєкт та інші новації говоримо з Дмитром Лазуткіним, речником Міністерства оборони України. Пане Дмитре, добрий вечір.
Моє вітання.
Багато правок було внесено, частину комітет переопрацював. Тобто, чи є у вас розуміння, а в якому вигляді взагалі цей законопроєкт ухвалюють і які ключові зміни були внесені у нього до другого читання?
Ну, насправді, давайте починати з того, що закон про мобілізацію – це фактично вимога часу. Зараз формується нова система взаємин, і вона дозволить фактично встановити той баланс між людьми, які задіяні в силах оборони, і тими людьми, які, людьми, які працюють на економіку. Також він сприятиме формуванню нової системи суспільних відносин. Нині він знаходиться на стадії ще обговорення. Ми чекаємо голосування у другому читанні. Величезна робота була виконана Міністерством оборони України, Генштабом, а також депутатськими групами.
Але із законопроєкту, принаймні з того, що виплило у ЗМІ, взагалі прибрали положення про демобілізацію. Чому так? Ви це розумієте?
Вочевидь так, тому що наразі норма про демобілізацію, як ви знаєте, в першому читанні вона була присутньою через тридцять шість місяців, і кожен фактично бачив, що вона була у законопроекті, але наразі були побажання від Генерального штабу, який розуміє оперативну ситуацію, який розуміє загрози і ризики, які стають перед державою. Ми не можемо зараз ухвалювати поспішних рішень. Ясна річ, що популістських думок дуже і дуже багато. Водночас ми маємо розуміти, що ескалація агресії російської, вона триває. Наступ буквально по всій лінії фронту іде. І наразі послабити сили оборони не можна. Вочевидь, є, є доручення від парламентського комітету розробити новий закон, який буде стосуватися безпосередньо ротації, демобілізації протягом восьми місяців. Від цього і відштовхуємося, тому що він дуже потрібен. Зрозуміло, що люди, які від початку воюють, які тримають оборону з дві тисячі двадцять другого року, вони і втомлюються, і виснажуються, але водночас потрібно поповнення і дуже багато норм треба буде врегулювати. І підійти детально, тому що чотири тисячі двісті правок, навіть більше, здається, так, по закону про мобілізацію, вони, ну, ускладнюють певним, певним чином прийняття ще й норм про демобілізацію. Тобто вони винесені окремим пунктом і будуть в окремому законопроекті розглядатися.
Я,
Зважуються всі моменти, аби уникнути негативного вплину на обороноздатність країни. І це передусім.
я правильно зрозуміла, що вісім місяців закладається на розробку законопроєкту про демобілізацію?
Ну, скажімо так, це є у висновку парламентського комітету до восьми місяців.
Угу. А хто має цей законопроєкт напрацьовувати? Це уряд на себе візьме чи на депутатів покладаємось?
Ця робота виконується у взаємодії Міністерства оборони України і Генерального штабу, тому що Генеральний штаб, вочевидь, володіє повною картиною і повною ситуацією, яка наразі є, і перспективами. І знову ж таки маємо відштовхуватися від усіх сценаріїв, сценаріїв, в тому числі не дуже оптимістичних. Зважуються, ще раз скажу, всі моменти, аби не було такого, що десь будуть прориви або десь будуть, буде послаблення оборони України.
Ну так, тут виникає питання, чи достатньо ми маємо сил зараз, враховуючи нинішні темпи мобілізації, та яка буде після ухвалення законопроєкту про мобілізацію, аби і провести ротацію, і провести умовну демобілізацію, тому що повної демобілізації, зрозуміло, під час воєнного стану навряд чи варто очікувати, для того, аби тримати фронт і аби він, не дай Боже, не обвалився.
Ну, давайте розуміти, що на початку червня росіяни хотіли мобілізувати понад триста тисяч людей. До осені близько половини мільйона. Це доволі серйозні сили, і треба мати важелі, які е, унеможливлять е, негативні наслідки від цього всього.
Угу.
Мають бути підготовлені люди, мають бути вмотивовані люди, і вони мають захищати Україну таким чином, щоб мирні міста е, були в безпеці.
Окрім мобілізації, у нас ще паралельно триває процес рекрутингу. І окремо бригади цим займаються, і під егідою Міністерства оборони відкриваються рекрутингові центри по країні, з десяток їх уже є. І відштовхуючись від анонсів Міністерства оборони, це тільки початок. Який ви маєте станом на зараз результат від роботи рекрутингових центрів?
Ну, вже понад десять тисяч заявок надійшло ще станом на минулий місяць. Вони продовжують надходити. Рекрутингові центри відкриваються у Львові, в Полтаві, в Запоріжжі, в Дніпрі, в Харкові. Плани величезні, і рекрутинг насправді це чудова можливість людям, які набули якусь цивільну спеціальність, які відчувають себе професіоналами, реалізуватися у війську, щоб не було усвідомлення того, що, мовляв, армія – це якийсь такий період, який ставить життя на стоп. Навпаки, це можливість реалізовуватися, отримувати гідну зарплатню, отримувати гідне грошове забезпечення і працювати на оборону країни. Люди, які мають певні таланти, спеціальність, знову ж таки, знання, навички, можуть застосувати їх зараз у війську, тому що дуже величезний запит по спеціальностям, потрібні і оператори Б П Л А, і працівники, скажімо так, строєвої служби, діловоди, потрібні і штурмовики, і гранатометники. Тобто список вакансій, перелік вакансій величезний, і кожен може знайти себе у війську. Тому що ми розуміємо, що нормального, спокійного життя, побудови кар'єри не може бути, допоки триває російська агресія.
Ну і, наскільки я розумію, якщо ти йдеш в рекрутинговий центр, то ніхто тобі там повістку не видає. Це такий інформаційно-консультативний, скоріше, пункт, правильно?
Звісно, в рекрутинговому центрі не видають повістку, там сприяють працевлаштуванню в силах оборони. Зараз також в новому проєкті спрощено і прописано щодо відношень, тобто відношення дійсно будуть працювати з військових частин, тому якщо люди знають, де вони саме хочуть служити, на якій посаді, то вони можуть піти служити і захищати Україну саме там, де вони будуть максимально корисними.
Зрозуміло, дякую вам, пане Дмитре. Це був Дмитро Лазутнік, Лазуткін, речник Міністерства оборони України, з яким обговорили і законопроєкт про мобілізацію, і майбутній законопроєкт про демобілізацію. Нагадаю, що з нинішнього документу, який Верховна Рада розглядає просто зараз, про мобілізацію, виключили усі статті про демобілізацію військовослужбовців. Сьогодні рішення по мобілізації найімовірніше не буде, там розглядають правки відхилені, їх понад чотири тисячі. Тобто голосуватимуть за законопроєкт про мобілізацію, ймовірніше за все, завтра. А от на законопроєкт про демобілізацію, як пан Дмитро нам сказав, за вісім місяців закладається на те, аби його розробити, проаналізувати і зробити це у найбезпечніший спосіб для держави, аби і фронт втримати, і дати можливість відпочити тим героїчним людям, захисникам і захисницям, які вже понад два роки повномасштабної війни захищають нашу країну, а хтось з них і довше, із чотирнадцятого року, і з п'ятнадцятого. Вони мають повне право на відпочинок.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.